Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу почути думку наших підписників щодо автомобілів ВАГ. Якщо чесно, ми останнім часом, ну я особисто розчарувався у ВАЗі від слова зовсім. Я людина, яка мала ВАГ і не один. Скажу чесно, ну таких якихось суттєвих проблем я не мав. Хіба що остання сьома моя дуже дорого обходилась в витратниках. Я не дуже розумію, чому ти платиш як за B M W, за Mercedes, а їздиш все-таки на ВАЗі. <clears throat> На вагу, мабуть, ВАЗі то трошки інше, то, то фуфло. Значить, власне, до чого я? Останнім часом ми перевіряли багато машин. Ми завжди перевіряємо багато машин, робимо діагностику, ендоскопію і так далі. І от чомусь ВАГ, ну, дуже-дуже неприємно вразив. Починаючи з Audi, яка двадцять першого року з пробігом сто тисяч трасовим пробігом, людина мотається за кордон, і в неї вже вмер мотор. У нас є відео на, з ендоскопією на каналі. Ну і закінчуючи банально автомобілем мого батька, у якого на вісімдесяти тисячах на Сіаті трапилась заміна паливного насосу. Ну, це взагалі нонсенс. І, до речі, це коштувало на нещасному Сіаті, це коштувало, дай Бог пам'яті, щось в районі до восьми тисяч гривень з роботи. Ну, тобто, якась взагалі така сума. Е, причому паливний насос я особисто діставав з баку, давав на нього дванадцять вольт, він працював. Він просто не працював на своєму місці. Релюшка вмикала і вимикала. Я не знаю, що робили на ВАГ-сервісі, бо загнали саме для них, незрозуміла була поломка, але озвучили вони саме паливний насос. І таких історій дуже багато. Насправді, е, насправді, як тільки ти дивишся ВАГ, це під собою несе обов'язково якісь проблеми по двигуну, там T C I той самий, ну, багато є проблем, відверто, ну, давайте так, відверто. Якщо у корейців там з G D I одна явна проблема, і корейці не позиціонують собі, е, себе в обслуговуванні е, вартістю B M W і Mercedes, то ВАГ чомусь вирішив, що вони європейці і вони можуть собі дозволити лупити просто абсолютно неадекватні ціни на запчастини. І при цьому, що дає ВАГ? Ну, давайте відверто. З тим D S G вони, е, як би це так сказати, ну ладно, трошки, е, трошки у них були неподобства з D S G по початку, потім з цим дизелем в США у них був цілий, там ціла епопея.
Зараз ви берете ту саму Audi. Ну, я не кажу там про Porsche, наприклад, там, ну, нехай преміальний сегмент, можливо, там платиш за якийсь престиж, luxury, як зараз модно казати. Але ну, коли ти береш той самий Volkswagen Passat, і в нього починає зі всіх дирок текти, текти олива, і потім ти на пробігу двісті тисяч міняєш мотор по гарантії, бо він просто вмер. Ну, таке собі задоволення. І плюс протягом експлуатації ти вкладаєш величезні кошти. Ваша думка. Автопідбір Київ. Е, хотілося б почути вашу думку.